Вітаю, друзі! Здоровий спосіб життя – це не про заборони, не про виснажливі тренування, це про любов до себе. Коли ми рухаємося, наше тіло дякує нам легкістю. Коли ми обираємо чисту воду, спокій і добрі думки, ми даруємо собі довге, щасливе життя. Я вірю, що кожна людина може знайти свій рух простий, легкий, доступний. Тому давай разом трішки щоденної активності, крапля радості й натхнення, і твоє здоров'я працює на тебе. Це і є шлях рух Тетяни. Здоровий спосіб життя – це гармонія, не тільки рух, але й наші думки, наш стіл, навіть те, що ми п'ємо. Коли ми щодня хоч трішки рухаємося, тіло дихає вільніше, кров і лімфа працюють краще, а коли ми вчимося відпускати стрес і тривоги, наша психіка стає легшою і серце працює спокійніше. Їжа теж має силу: овочі, фрукти, зелень – це не дієта, це паливо для радості, а трав'яні чаї, м'ята для заспокоєння, меліса для сну, шипшина для енергії – це маленькі щоденні ритуали турботи про себе. Здоров'я не будується за день, воно народжується в дрібницях, у ковтку води, у щирій посмішці, у кількох хвилинах руху. Пам'ятай, тіло, душа завжди працюють разом, і твій вибір – це подарунок собі завтра.
Пам'ятай, тіло і душа завжди працюють разом, і твій вибір сьогодні – це подарунок собі завтра. Рух Тетяни – це твій щоденний крок до гармонії. І найголовніше – психіка, наш настрій, бо можна ідеально харчуватися, але якщо ми весь час у стресі, то організм виснажується. Тому корисно знайти хоча б хвилину, щоб глибоко вдихнути, закрити очі, відпустити напруження. Маленькі кроки – це не дрібниці, це і є наш фундамент здоров'я. Тож сьогодні запитай себе, що я можу зробити для себе прямо зараз? Склянка води, усмішка чи, може, кілька рухів, щоб тіло відчувало свободу. Пам'ятай, твій здоровий спосіб життя починається з простого «так» самому собі. Ти не мусиш змінювати все одразу, просто почни з одного кроку. І пам'ятай, найкращий час подбати про себе – це завжди зараз. І особливе місце займають трав'яні чаї. Меліса заспокоїть після напруження, імбир зігріє і додасть енергії. Ромашка підтримує шлунок. Це не мода, це мудрість природи. Але є ще один важливий пункт – наш розум і наші думки. Бо здорове тіло починається зі здорового мислення. Якщо ми весь час критикуємо себе, якщо застрягаємо в негативі, тіло це відчуває. Тому давай змінимо самокритику на підтримку. Скажи собі: я роблю достатньо, я цінна, я заслуговую бути здоровою і щасливою. Ці слова лікують не гірше, ніж вітаміни. Здоровий спосіб життя – це маленькі щоденні вибори. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.